Готуємо смачнезні картопляні гнізда з м'ясною начинкою. Готується все нескладно, можна готувати з пюре, яке залишилось з обіда чи вечері. Я спеціально відварила побільше, щоб зробити подвійну, потрійну порцію. Я вам вже казала, що дуже смачна зараз картопля в Сільпо, називається українська рання. Ціна супер, тому замовила додому побільше, завжди замовляю. Доставка додому виходить за 1 гривню і не нести все це. Тим часом готуємо начинку. Розігріваємо олію на пательні, викладаємо порізане кубиком філе і грибочки, їх я також замовила Сільпо, солимо, перчимо. Я ще додаю білі сушені гриби молоті, так що буде смачніше, але то не обов'язково. Тушимо до готовності хвилин 7. В пюрешку вбиваємо яйце, додаємо борошно, бажано рисове, і улюблені приправи. У мене це сушені томати, сухий часник, сіль, перець. Перемішуємо. Далі мокрими руками катаємо ось такі кульки приблизно з тенісний м'ячик, викладаємо форму для запікання. Формуємо гнізда. Я роблю це вологою склянкою, далі підправляю ручками. Начиняємо, покриваємо зверху соусом. Всі грамовки є в описі відео. Соус сметанний робиться дуже просто. Посипаємо сиром, випікаємо в розігрітій до 180 градусів в духовці 30 хвилин. Посипаємо за бажанням свіжої зелені. Все, наші гнізда готові. Це так просто, ніби зрази, тільки запечені. Готуйте, смакуйте, смачного! Ваша Даріко.